Вітаю, світлі душі! Сьогодні хочу поговорити про важливу і природну частину шляху, яка неминуче вас спіткає на шляху духовного розвитку, це внутрішній супротив. Хтось може сказати, що внутрішній супротив – це лінь чи небажання рухатися вперед, але насправді за внутрішнім супротивом ховається дуже багато важливих деталей і важливих моментів, на які потрібно звертати свою увагу. Тому що коли людина стикається з внутрішнім супротивом, вона ніби застрягає, підвисає в певній своїй ситуації, в своєму уроці, в своєму розвитку. І це підвисання часто буває дуже на довгий період часу, і дуже часто саме в цих точках люди втрачають віру, втрачають віру в себе, в свій шлях, відчувають дуже багато різних станів і почуттів, і дуже часто самостійно не можуть справитися з цією ситуацією, оскільки не розуміють, не усвідомлюють природу цього важливого явища, важливої такої частини шляху, яка зустрічається абсолютно в кожного. І це абсолютно природнє і нормальне явище, яке сигналізує нам про дуже багато різних важливих моментів, на які потрібно звернути увагу. Внутрішній супротив найчастіше виникає тоді, коли людина наближається до своєї внутрішньої правди, коли певні духовні практики чи духовний шлях відкривають те, що людина довго ховала в собі. Це може бути біль, страх, старі образи, незавершені історії. І супротив виникає, коли підсвідомість відчуває, що зараз ми доторкнемося до чогось того, що давно боліло і не було зцілене. Часто внутрішній супротив виникає тоді, коли треба відпустити стару ідентичність, відпустити частину свою стару, яка може чіплятися за знайомі ролі, схеми, переконання, звички, поведінку, за певним відчуттям безпеки, яке давало їй певні, певні речі, певні схеми, певні поведінки. Супротив цій ситуації – це спроба триматися за старе я, яке вже відмирає, але має народитися нове. Також внутрішній супротив виникає тоді, коли починає приходити більше світла. Парадоксально, але саме в той момент, коли людина починає відчувати більше світла, більше любові, більше сили, то світло від-, висвітлює в людині певні її тіні, і часом людину це може лякати. Тобто її психіка боїться, і таким чином виникає захисна певна така реакція внутрішнього супротиву, і людина застиває на місці і не рухається далі. Внутрішній супротив також може виникати в ситуаціях, коли потрібно зробити вибір, який наближає до себе.
Наприклад, сказати чесну правду собі або комусь, відмовитися від токсичної взаємодії з кимось, обрати себе, а не когось іншого чи якусь іншу ситуацію чи роль, яку ми вибирали до того часу. І внутрішній супротив в цій ситуації – це голос внутрішніх старих програм, які кричать: не смій змінювати старе через те, що попереду невідомість, яка здається небезпечною. Також внутрішній супротив може виникати, коли ти на порозі нового рівня. Перед кожним стрибком у розвитку виникає внутрішній опір, як перед народженням чи перед пробудженням, коли певні старі двері зачиняються і мають відкритися нові двері. Але існує невідомість, яка знову ж людину лякає, і людина знову ж зупиняється, і через те в неї виникає внутрішній супротив. Також може бути після глибокого інсайту або духовної практики. Певний духовний інсайт, духовне усвідомлення чи певна духовна практика підключила в людині певну таку енергію, підняла в людині ту енергію, яка інтегрується в неї, і супротив – це як реакція нової системи, яка е, адаптується до цього, до цієї нової енергії, і людина перебуває в таких станах. Або ж одним, одним із важливих ще також моментів є, коли людина повинна прийняти свою внутрішню силу, але вона боїться, тому що нова сила – це нова відповідальність, новий вибір, нова дія, до якої вона часто не готова, і це її зупиняє перед тим, як взяти на себе нову відповідальність і почати рухатися з новою силою, з новою, з, можливо, навіть і в новий напрям, який для неї до цього був певний, певною такою невідомістю. І це багато кого лякає. І тоді в людей виникає знову ж таки цей внутрішній супротив, і людині треба розібратися в собі, зрозуміти, що ж викликає цей внутрішній супротив. Але в будь-якому випадку, коли виникає внутрішній супротив, потрібно розуміти, що це не ворог, це не слабкість, це не лінь, це не щось погане. Це саме індикатор того, що ви підійшли до самої важливої точки в своєму розвитку, яка відкриває перед вами нові двері, двері в новий світ, в новий, в нове відчуття себе, в нове розуміння себе. Коли ви відчуваєте внутрішній супротив, дуже важливо запитати себе, а що ховається за цим внутрішнім супротивом? Що я відчуваю? Це внутрішній супротив, який викликає в мене страх контролю, коли стара частина боїться нового, або внутрішній супротив – це біль минулого, який не хоче бути побаченим, зціленим, або тобі тяжко чи важко до нього торкатися, оскільки він як незаживша рана болить.
Або це сумнів у власній цінності, який переконує, що ти ще не готова, ще рано, ще треба почекати, ще треба більше повчитися, постаратися, попрацювати над собою. Це може бути навіть і внутрішньою втомою. Коли ти помічаєш, що твоє тіло просить зупинки, тоді треба зупинитися. Ну, це також треба дивитися по своїх відчуттям. Або це глибоке бажання справжності, що штовхає вперед, навіть коли ти боїшся. Тому особливо важливо розуміти, що ховається за твоїм внутрішнім супротивом. Запитати себе, а що за ним ховається, чи ховається за ним щось. І тоді ти будеш розуміти, в яку сторону тобі рухатися і що тобі робити. Зрозуміло, що внутрішній супротив можна сплутати із певною інтуїцією, що багато хто і робить. Важливо також розрізняти свій внутрішній супротив з голосом своєї інтуїції. Дуже часто ми відчуваємо внутрішній супротив, який дуже схожий на як голос інтуїції, голос відчуття, і вони можуть звучати навіть однаково: не роби цього, зупинися, нам треба ще постояти, щось там ще зробити, допрацювати, це не твоє. Вони дуже схожі, але природа їх різна, тому потрібно розрізняти, коли це голос інтуїції, голос вашого серця і вашої душі, і коли це просто внутрішній супротив перед тим, можливо, якимось важливим етапом чи важливою правдою, яку ви маєте в собі відкрити, але боїтеся з певних причин. Тому важливо в цей період, коли ви відчуваєте певний такий внутрішній супротив, дивитися на реакцію свого тіла. Коли ти думаєш про якусь ситуацію, яка викликає в тебе якийсь внутрішній супротив, ну, дуже часто, коли ми відчуваємо якийсь внутрішній супротив, він спровокований певною ситуацією, певними подіями, чи, можливо, нашою реакцією на певну людину, чи будь-на що інше, в кожного це, звісно, щось своє. Потрібно звертати увагу на реакцію свого тіла. Якщо внутрішній супротив е, іде як, е, як страх, якщо за внутрішнім супротивом ховається щось більше, таке як біль, страх, переживання чи будь-що інше з того, що я називала вище, тоді потрібно дивитися на свою реакцію. Якщо тіло напружується, затискається, якщо відчувається певне таке затиснення в тілі, відчувається тривожність, переживання, будь-які такі реакції тіла, які заставляють його стискатися, напружуватися, це все говорить про внутрішній супротив, про те, що за ним ховаються наші страхи чи будь-що інше. А коли це інтуїція, голос інтуїції, він завжди тихий, ясний і справжній. От я відчуваю, що це воно так, що це моє, чи це не моє. І е, моє тіло спокійне, тихе. Воно спокійно реагує на цю інформацію чи на цю ситуацію.
Також є ще така реакція емоцій. Якщо це все ж інтуїція, якщо це інтуїтивне рішення, що це не моє, це мені не підходить, і я внутрішньо відчуваю, що це мені не туди, то моя реакція емоційна, вона спокійна. Я спокійно на це реагую, тому що це моя правда, я так відчуваю, так відчуває моє серце, моя душа. Але якщо це все ж таки страх і внутрішній супротив виникає через те, що я щось боюся, чи чогось не хочу, чи чогось уникаю, тоді знову ж таки емоційна реакція, вона більш яскравіша. Я відчуваю там імпульсивність, різкість, якісь тривожність, емоційність, злість, страх, біль, будь-що інше. Це вже говорить про те, що все ж таки реакція відповідна і говорить сама за себе. Також може бути інтуїтивне відчуття. Я так відчуваю, тому що це мій шлях, тому що я так хочу, тому що так говорить моє серце. Чи це я б хотіла так зробити, але я боюся. Тоді, коли я боюся, або я там хвилююся, або я не впевнена в собі, це вже говорить про внутрішній опір, за яким, внутрішній опір, внутрішній супротив, за яким ховається ваша правда. І тоді на це потрібно звертати увагу. І також можна ще перевірити це відчуття тим, що е, якщо я зроблю певне оце рішення, як я буду себе почувати? Якщо я буду почувати себе добре, спокійно, і навіть якщо моє рішення, що я чогось там не оберу чи не піду, ну, виберу те, що мені відгукується в моєму серці, це буде для мене правильно. Тоді я буду себе почувати спокійно, вільно, я не буду жалкувати за своїм вибором, тому що я буду відчувати і розуміти, що це є вірно для мене. І наступна ситуація протилежна. Якщо я, наприклад, зроблю чи не зроблю той вибір, як я буду себе почувати? І, наприклад, я буду там хвилюватися, мене будуть докори сумнівів брати, чи я буду думати, чому я це зробила, чому я це не зробила, а можна було так, а можна було по-іншому. І це дана ситуація знову ж таки говорить про те, що ви відчули не свою інтуїцію, а все ж таки це вам підсвічується якийсь внутрішній супротив. І що за ним ховається, ви вже самі можете собі визначити і зрозуміти. Таким чином можна визначити, чи це дійсно голос вашого серця, інтуїції, який говорить, що це не наше і нам туди йти не потрібно, чи нам вибирати те не треба, чи, наприклад, це просто внутрішній супротив, і ваша психіка боїться, що ви якраз підійшли до такого важливого етапу, який, за яким ховається або нова висота, або нова глибина, або ваша правда, або, або будь-що інше. Тому обов'язково треба звертати на це увагу. Бо серце завжди знає істину і знає істинний шлях. Але розум він же ж его, не завжди розуміє, куди потрібно рухатися, і голос розуму часто буває сильніший, чим голос серця. Тому важливо прислухатися до голосу серця, він все-таки істинніший і він в духовному розвитку набагато цінніший і набагато важливіший, чим голос вашого розуму. Голос розуму, він говорить через страхи, через програми, через ті нав'язані стереотипи поведінки, чи ролі, чи будь-що інше, яке блокує нас в розвитку. Саме тому важливо звертати увагу на реакції свого тіла і на реакції своїх емоцій, свого серця, можливо, своєї мотивації і які рішення ви приймаєте, чи ці рішення для вас правильні і ви так відчуваєте, чи ваші рішення викликають у вас знову ж певні запитання, які не мають певних відповідей чи потребують певних відповідей. Це, звісно, говорить саме за себе. Особисто я також часто, в принципі, стикалася з таким внутрішнім супротивом, але у мене напрацювалася така звичка, коли я відчуваю якийсь внутрішній супротив, чи те, що я, можливо, не розумію, куди мені рухатися і як мені бути, я все ж стараюся аналізувати реакції свого тіла, своїх емоцій, своїх почуттів і свого серця, і розуміти, що це мені зараз говорить, про що мені це підсвічує. Ну і те, що я люблю аналізувати себе, розбирати різні ситуації прямо по молекулах, як то кажуть, для мене це досить сильно допомагає і допомагало мені справлятися самостійно з тими питаннями, які в мене виникали, і все ж таки докопуватися, що за цим ховалося, і е, рухатися далі. Бо коли дійсно людина стикається з таким внутрішнім супротивом, дуже часто люди просто стоять на місці, бо вони думають, ну, в мене все добре, я, здається, там кудись рухаюсь, або навіть стою, стою на місці. І стояти на місці – це також вибір, це також, здається, і рух, але дуже повільний. І саме в таких ситуаціях дуже багато людей не звертаються за сторонньою допомогою. І це, звісно, їхній вибір, і це, звісно, можливість самому докопатися до своєї істини, але коли ви вже не можете зрозуміти, в чому ваша проблема, як вам зрозуміти, як з цим бути, куди рухатися, тому що коли виникає внутрішній супротив і людина не робить якихось кроків для того, щоб зрозуміти, що ж її тримає, що ж її заважає рухатися вперед, в неї виникають дуже багато різних життєвих уроків. І через уроки нам дуже часто підсвічують те, Що ми не бачимо в цьому внутрішньому своєму супротиві, що за ним ховається. І часом ці уроки навіть дуже циклічні, ідуть по колу. Кожного разу виникає такий дуже схожий урок, який ми знову ж не проходимо. Це можуть бути різні ситуації, різні події, але урок все рівно зводиться до чогось одного, до певного такого страху. Якщо за супротивом ховається певний страх, то він все постійно нам підсвічується. І тому дуже важливо звертати увагу на ті ситуації, які у вас відбуваються, і, можливо, на ті події, які з вами відбуваються. Бо будь-які ситуації, будь-які події, будь-які уроки, вони нас виводять емоційно, ми на них певним чином реагуємо. І дуже часто виникають такі ситуації, ну чому ж там до мене всі такі несправедливі, наприклад, там, ну чому ж, чому ж мене всі так ображають, наприклад, чи будь-що інше. Да? І ці всі внутрішні такі відчуття якогось такого нерозуміння, а чому ж так? Так і багато хто із людей шукає проблему в комусь, але проблема насправді в нас, тому що наша реакція на чужі, на чужу поведінку, на чуже відношення до нас говорить про нас. Тобто всі ситуації зеркальні, і будь-що, як ми реагуємо на весь зовнішній світ, зеркалить нам нас, а вже і реакції інших людей на нас – це вже їхні реакції на нас. Головне звертати увагу на наші реакції на людей. І те, як ми реагуємо, часом це якийсь страх, біль, будь-що інше, говорить нам про ті слабкі місця, які потребують нашого, нашої уваги і нашого відпрацювання. Тому важливо звертати все-таки увагу, чому ця ситуація мене вчить, що ця ситуація мені підсвічує, саме мені, а не хтось там поганий. Це ситуація для мене, це певні такі умови, які створюються для нас, для... це певний такий, мабуть, навчальний, навчальний такий клас, який, де кожен, може певний такий навіть і театр, певна така гра, де кожен учасник виконує свою роль і якось нам щось показує, щоб ми помітили в собі, допомагає нам помітити той важливий урок, який, можливо, ми не помічаємо, не розуміємо і не усвідомлюємо. І дуже часто ця сама сцена повторюється, сюжет цієї сцени можуть, може бути різний, різні герої навіть бути, але зміст цієї ситуації один і той самий, який буде зводитися до одного і того самого уроку, якого ви, який ви не проходите.
І дуже часто бувають такі ситуації, що нам уже навіть весь простір навколо е, говорить е, про, про те, що, на що ми маємо звернути увагу. І тому в цих моментах також треба бути дуже спостережливими. Якщо ситуація дуже циклічна, дуже повторюється і викликає кожного разу все більш болючішу реакцію, це говорить про те, що ви не проходите якийсь певний урок, і він зациклився. Тому треба звертати увагу на свої емоційні реакції, на реакції свого тіла і прислухатися до свого серця, щоб зрозуміти, куди вам рухатися і який зараз урок вам підсвічується, щоб вийти з тої ситуації, в якій ви, можливо, підвисаєте. Це вже навіть трошки більше, ніж внутрішній супротив, це вже про певні такі життєві уроки розповіла вам, але за певним внутрішнім супротивом і певними внутрішніми, і певними уроками, в які ми проходимо, все ж ховається наш внутрішній стан, з яким ми маємо працювати. Тому шлях духовного розвитку – це шлях пізнання себе. Це момент, коли ми заглиблюємося в себе і дізнаємося про себе щось нове, пізнаємо себе. І це не завжди легко побачити, наприклад, свої якісь тіні, не досить приємні сторони, тому що ми завжди про себе думаємо якнайкраще. І дуже болюче для нашого его побачити те, в чому ми не ідеальні, в чому ми не, не такі красиві, як нам здавалося. Але це можливість для нашого розвитку, для нашого росту. І потрібно вчитися спокійно бачити свої тіні і спокійно з ними працювати. Побачили свої тіні? Добре, я бачу, над чим мені потрібно працювати, в чому моя сила. І спокійно над цим працюєте, усвідомлюєте, в чому ваші сильні сторони, в чому слабкі сторони, можливо, що вам потрібно змінити. Тому, працюючи над собою, ми ростемо духовно, пізнаючи себе, ми пізнаємо весь оточуючий світ, ми пізнаємо Творця в собі. Сподіваюся, дана інформація була для вас корисна. Якщо у вас виникли певні запитання, можливо, у вас були ситуації внутрішнього супротиву, як ви з ними справилися, що вам допомогло, можливо, ви зараз перебуваєте в такому стані і щось з даної інформації було для вас корисно, поділіться в коментарях. Дякую вам за перегляд. Бажаю вашому серцю завжди відчувати правду вашої душі і бачити серцем. Намасте!